Я не хочу жити. У мене немає енергії на життя. У мене немає сил на досягнення своїх цілей. Знайомо? Саботаж. Це саботаж. Це глибока травма, яка не дозволяє тобі жити на повні груди і робити те, що ти хочеш. Тут є точки саботажу. Вправа, яку потрібно робити кожен день. Якщо тобі здається, що тобі треба декілька разів у день, значить робиш декілька. Але робиш. Вона допомагає. Хоча б один раз у день на протязі місяця, якщо ти постійно замічаєш за собою такий саботаж. У нас це називають лінь, але це не лінь. Це глибока травма, яку можна і треба пропрацювати. Я люблю і приймаю себе. Навіть зі своїм саботажем, навіть своїм небажанням жити, зі своєю лінню, зі своїм небажанням щось робити. Я люблю і приймаю себе. Я люблю і приймаю себе з самого першого разу, коли відчув цю емоцію. Я люблю і приймаю себе. Я люблю і приймаю себе разом з тим, що я не хочу нічого робити. Я люблю і приймаю себе навіть тоді, коли у мене немає сил, коли у мене немає бажання, коли у мене немає енергії. Я обираю замість цих станів обирати стан бажання жити, стан радості, стан легкості, стан щастя, стан любові, стан довіри до світу, стан доброти, стан милосердя. Ви говорите все, що хочете. Просто стукаєте і робите. 30 секунд, хвилина, достатньо. Видихаємо в бік. Ротом. Роби.